Доброго ранку, мої любі. Ну що ж, вітаю вас зі святом, з Міжнародним днем жінок в боротьбі за гендерну рівність. Тому що є люди, які, може, не до кінця розуміють, що воно означає. Ну, 8 березня — то й 8 березня. Але це те свято, в яке ми є рівні маємо права з чоловіками. Ну, я не вважаю, що це свято таке велике, що ми повинні його святкувати, що повинні бути вихідні, але це є наше досягнення. Будьте всі здорові, щасливі, усміхнені. Бажаю вам весни не тільки по календарі чи за вікном, а бажаю вам весни в душі, в серці. Ну що ж, миру нам всім і здоров'ячка побільше. А тоді все в нас буде хорошо. Отак, мої хороші, погода пречудова. Городи садимо, працюємо. Приходить вже гаряча пора. Ну що ж, ми ж це очекали всю зиму. Говорили: «Боже, які довгі вечори, смеркає». А зараз попрацювала день, другий, третій. Думаю, ха, заморилася. <laughs> Ну що ж, ми ж все знаємо, що воно так буде. Але нічого, ми до всього звикнемо, і все в нас буде добре, ми всю роботу будемо робити потихеньку, підгонити, готуватися до Пасхи, до великого свята. А зараз що ж, іду, попораюся і піду на город. Погода пречудова. Вже прийшов той час, що я буду прокільчувати перчик. Покажу як. Беру я отак туалетної бумаги, такий гарний кусочок, складаю її отак, вчетверо, ну, щоб був хороший такий шар, грубенький. І кладу в лоточок, такий лоточок, і кладу в лоточок. Трішки лоточок я потім зволожу лучше. О. Трішки я так зовсім зволожила. Перчик я в баночці на сутки замочила водичкою. Це в мене я сама збирала, тому що цей рік була засуха, перець весь засох. І я купувала на базарі, збирала насіннячко і тепер буду сіяти.
Ну, зручно, перчик з'їла і насіннячко посію. І так на цю бумажку я його розкладаю весь. Бумажку час від часу буду збризкувати, накрию ще одним зараз слоєм. І він буде в мене прокільчуватися. Мені подобається висаджувати перець уже прокільчаний, тому що в тебе не пустує місце. Ти знаєш, що воно зійде, що не зійде. А коли сієш перець не прокільчаний, він довго сходить, по-перше. А по-друге, ти не знаєш, яка в тебе буде схожість. А так, все гарненько виберу. Розкладу, розгорну. Ну, я в тряпочку замотую, але мені так подобається. Бумажка хорошо промокає. Отак. І прикладаю зверху. Тут є багато вологи, тому що я вилила трішки водички. Ну, зараз ця бумажка впитає ту. Щоб не було багато води, я її трішки залишу, а ввечері так накриваю кришечкою, так він вологий. Тут, де грубше, то тут зверху суховато, але там хорошо. Накриваю кришечкою і кладу в тепленьке місце. Вечором подивлюся, наскільки там водичку убрало, і легенько збризкаю, зволожу все. І кожен день буду відкривати, пускати туди повітря свіже, щоб не завонялося. І так покільчиться і будемо садити. Що я ще хочу показати, дивіться, кактус викидає на цвіт. Один, тут два. І там ще знизу є третій. Його не можу я подвинути ніяк, тому що він такої форми, що падає.
Така мілесенька. Рукавички, звісно, в каструлі теж. Така мілесенька, мілесенька. А ну мені скажіть, хто ще садить такий овес? Овес, я на нього кажу. Тут нема що в руку взяти, в пушку. Але я завжди садю таке мілесеньке і отак зарання. Вона ніколи не стріляє, вона хорошо укорінюється, поки нема того тепла. А коли буде тепло, піде рости і буде гарна цибулька. Перевірено.